І останній відеофрагмент про відстань від точки до прямої та від точки до площини. Спочатку розглянемо від точки, відстань від точки М нуль до прямої L у е, двохвимірному просторі, тобто на площині. І так, значить, дана нам точка М нуль з координатами, пряма L, і необхідно отримати формулу для обчислення відстані від цієї точки до даної прямої. Ось цей результат. Маємо систему координат. В цій системі координат маємо пряму, тепер точку, позначимо її з координатами ікс нуль, y нуль. Так, M писати не буду. Так, відстань від цієї точки до прямої, це перпендикуляр опущений. Основа перпендикуляра, напишу її ікс один, y один, вона належить прямій. Далі сам перпендикуляр, на перпендикулярі побудую вектор D, позначу D. Довжина цього вектора дорівнює довжині перпендикуляра. І побудую ще вектор нормальний. Вектор нормальний. Хай буде. І так, вектор нормальний підпишемо як N. Так, це у нас X, Y, нуль. Ну і вся ідея знаходження довжини цього вектора D будується на тому, що вектор D і вектор нормалі, вони колінеарні. А раз колінеарні, то значить вони пропорційні. Координати мають і самі пропорційні. Тобто маємо, що вектор D буде дорівнювати ка ен. Так. Ну, звідси слідує, що координати вектора D, через координати запишемо, це буде ікс нуль мінус ікс один. Координати, так, тут y нуль мінус y один буде дорівнювати вектору ка ен, це значить k на, нагадаю, вектора n координати а б, де А і Б це коефіцієнти при змінних у рівнянні прямої. Тому я напишу ка а ка бе. Так, от такий вектор. І напишу саме рівняння. Значить, рівняння прямої має вигляд ах плюс by плюс c дорівнює нулю. Ну, от А, Б це є координати вектора N. Так, ну і тепер, <clears throat> що у нас відомо, що невідомо. Значить, зрозуміло, що довжина вектора D може бути знайдена в тому випадку, якщо ми знайдемо цей К число. Тому зараз ми переключаємося на знаходження числа К. А для того, щоб знайти число К, скористаємося оцією рівністю і отримаємо з неї рівняння, які виглядають х нуль мінус х один дорівнює ка, y нуль мінус y один дорівнює ка бе. Тобто маємо таку систему, прирівнявши відповідні координати рівних векторів. Так. Далі x y вірніше нуль мінус y один дорівнює ка бе. Ось така система. Так. Тепер е, скористаємося тим, що точка з координатами ікс один, ігрек один належить прямій, значить її координати задовольняють пряму, і виразивши із рівнянь системи ікс один, ігрек один, підставимо їх у рівняння прямої для того, щоб знайти потім k. Тобто це буде виглядати таким чином. ікс один буде дорівнювати х нуль мінус ка, y один дорівнює y нуль мінус ка бе. Так. Виконуємо підстановку, отримуємо рівняння а х нуль мінус ка, дальше плюс b y нуль мінус ка бе, так, плюс c дорівнює нулю. Тепер, якщо розкрити дужки і невідомі, які містять k доданки, вліво перенести, а відомі вправо, які не містять k, то отримуємо рівняння мінус k а квадрат мінус k b квадрат дорівнює мінус c мінус а х нульове мінус b y нульове. Так, ну і тепер змінимо знаки і винесемо k за дужки, отримуємо а квадрат плюс b квадрат тут в дужках. А тут у нас буде, ну я переставлю місцями, так що по порядку було ах нуль плюс by нуль і плюс c. Ну і тепер k звідси це буде А х нульове плюс b y нульове плюс c поділити на а квадрат плюс b квадрат. Тепер, знаючи вже k, можемо знаходити довжину вектора D. І так, довжина вектора D буде дорівнювати корню квадратному і суми квадратів оцих координат. Тобто k квадрат а квадрат плюс k квадрат b квадрат. За дужки піде k квадрат, і з-під корня у нас появиться k. Під коренем буде а квадрат плюс b квадрат. Так. Ну, а тепер можемо підставити значення k. Значить, це буде ax нульове замість цього множника. Плюс by нульове плюс c поділити на а квадрат плюс b квадрат. І помножити на цей корінь. Я це в дужки продовжу риску довгу. Корінь квадратний а квадрат плюс b квадрат. Скоротивши корінь а квадрат плюс b квадрат і а квадрат плюс b квадрат, ми отримуємо остаточну формулу, що d, довжина вектора d, буде дорівнювати ax нульове плюс by нульове плюс c і поділити на корінь квадратний а квадрат плюс b квадрат. Таким образом, ми отримали формулу для обчислення відстані від даної точки до прямої, якщо відомі координати цієї точки. Значить, точно так само визначається відстань, оця ось, від точки М нуль з координатами х нуль, y нуль, z нуль до площини. Точно так само. Тому розглядати отримання цієї формули я не буду. А от оцю ось, як обчислити відстань від точки М нуль до прямої L у просторі, тобто зверніть увагу, координата вже координат три, тобто пряма L у просторі, ось цей вираз. Оцей спосіб зараз розглянемо.
Так. Значить, зверніть увагу, що е, відстань визначається як частка векторний добуток М нуль М один на S, де S це напрямний вектор прямої, ділиться на напрямний вектор. Яким образом е, ми прийшли до такого результату, зараз покажу. Так. І так, знову ж, у нас є пряма. Систему координат креслити не буду. Пряма в просторі. Відстань. Так. Значить, точка з координатами, це у нас М нуль, з координатами х нуль, y нуль, z нуль. Так. І тепер поєднаємо знання з шкільної математики і з вищої математики. Візьмемо на нашій прямій деяку точку М один з координатами х один, y один, z один. Проведемо вектори, вектори М нуль, М один і напрямний вектор S. Ось він. Хай це буде. Так. Пишу S, який має координати M, N, P. Так. І тепер добудую паралелограм. Так. Так от, з одного боку, площа цього паралелограма, до речі, зверніть увагу, що відстань, яку ми шукаємо, є висотою цього паралелограма. Але з одного боку, площа цього паралелограма дорівнює векторному добутку е, векторів М нуль, М один і вектора S. Е, з іншого боку, е, вона дорівнює добутку висоти на сторону, до якої вона проведена. Тобто ми получаємо, що <clears throat> S нашого паралелограма з одного боку дорівнює, ну, по модулю візьмемо М нуль, М один вектор множиться векторно на вектор S. Так. А з іншого боку площу паралелограма. Так, буде дорівнювати добутку сторони, це довжина вектора S, на відрізок D, яка є висотою. Прирівнявши ці вирази, отримуємо в підсумку, що М нуль М один помножити на S буде дорівнювати S на D. Ну, звідси D.
Ну, таким чином.